Твоя пара. У нас є пара для кожного. Зустрічайте новинку: хутряні ботинки Лада. Теплі, легкі і неймовірно м'які. А ціна усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Шукаєте універсальне взуття на холодний сезон? Ботинки Лада. Відмінне рішення. Сучасний дизайн поєднується з будь-яким стилем. Підходить для будь-якого віку. На вибір чорне і бордове забарвлення у неймовірній фактурі екозамші. А може, вам потрібне взуття для проблемних ніжок? Тоді ботинки Лада те, що треба. Збільшена повнота ботинок Лада гарантує неймовірний комфорт. Вони чудово підійдуть і набряковим, і повним ніжкам. А може, ви постійно мерзнете і любите утеплюватися? Ботинки Лада саме для вас. Сучасне екохутро відмінно тримає тепло. Гнучка підошва не промерзає і не ковзає. Відмінне рішення як для вулиці, так і для холодних приміщень. Зручні, теплі, універсальні ботинки Лада. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Твоя пара. І модно, і комфортно. Все для вас. Телефонуйте.